To burn me down.
Усім привіт! Цей ранок почався з кави і з того, що хочу показати вам відео, яке я знімала приблизно один місяць тому, і вирішила змонтувати цей влог у новому для себе форматі. Він більше підходить для Тіктока, подібні влоги я бачила саме у Тіктоці, і захотіла втілити його в життя у форматі YouTube.
And silent, calm before the storm. Gold and diamond, jewels behind the throne. Into the night.
Той день я почала з кави і з невеликого прибирання на кухні.
We said, all that we are, waiting to fly. This is the start. Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious.
Як завжди, <laughs> скласти розпоясаний пакет з пакетом, перебрати посуд, який треба перемити, скласти на свої місця речі, які валяються там, де не треба їм валятись. Ну і, звичайно, навести зовнішній марафет на поверхнях, які, як завжди, чомусь виявляються брудними.
Living the dream, yours and mine.
До речі, для мене це новий формат відео, і я хочу запитати, чи він вам сподобається. Якщо так, підтримайте цей формат лайком.
Living the dream, yours and mine.
До речі, хочу сказати, я дуже не люблю прибирати на кухні. Для мене це найбільш ємнісний процес прибирання, де треба здійснити дуже багато дій, тому що прибери, поскладай, забери, витри, вимий, відскреби, потім знову протри, потім знову вимий, потім витри насухо. Господи мій милий. Я дуже не люблю прибирати на кухні, саме тому для підтримки чистоти на кухні я виділяю максимум один день на тиждень. Об'єктивно цього мало, і я це розумію, але задля того, аби не псувати собі нерви і настрій, я люблю робити саме так. Ну і результат моїх старань. Нарешті чиста плита. Вона, до речі, виглядала так, ніби я не просто плиту прибрала, а вийшла з депресії. О, і, до речі, ще прийшли з Китаю мої зелені штучки. Я все-таки навертіла їх зверху на трубу. Я не знаю, як це міняє загальний вигляд кухні, але чому би і ні. І ще отакі зелені штуковини кактуси. Чесно кажучи, я думала, вони будуть дещо більшими, але які вже є. І, чесно кажучи, дивлячись на їх розмір, я ніяк не можу придумати, куди їх приткнути і як їх прикрасити.
І закінчивши справи вдома, ми з чоловіком відправляємося в походи. По магазинам, по справам, по вирішенню всіх інших дуже важливих питань. Погода жарка, дуже класна. Чесно кажучи, так, у плюс 35 я почуваюсь дуже погано, але, чесно кажучи, я люблю подібну погоду і зазвичай намагаюся хоча б раз на день в таку погоду погуляти. Хоча жарко нереально, я нічого не можу сказати. Ми трошки скупилися в магазинах і йдемо далі. Ну куди ж без цієї гидоти? Кола – то моя любов, а це, між іншим, українська кола, яку випускають, по-моєму, десь навіть у моїй області. Після походів по магазинам треба підкріпитися. В спеку я дуже люблю легку їжу, щось з овочами, тому в моєму випадку це таке рагу. Трошки виглядає, ніби вже його хтось їв. І обов'язково смажені кабачечі з помідорчиком і шніцель курячий. Коти. Ну куди ж без котика?
Мяу. Мяу. Мр. Мр.
І тепер будемо готувати. Тут я печу торт «Спартак». Чесно, я вже не пам'ятаю, чому я його тоді пекла, це було місяць тому. Але я стараюся. До речі, тоді я дуже гордилася, оскільки це був перший раз, коли заварний крем практично не пригорів. Я не вмію приготувати заварний крем, щоб він не пригорів. І, до речі, ось такий класний, густий він у мене вийшов. Печу я тут, до речі, торт «Спартак». Це останнім часом реально улюблений торт моєї родини. Робиться легко просто. Єдиний його мінус – це то, що якщо ти вже почав цей торт пекти, то ти вже не зупиниш процес, поки ти його не закінчиш. А в іншому все класно. <laughs> Куди ж без кота? І результат. Ну, як я й казала, поки не закінчиш пекти, нічого не буде. От він, власне кажучи, вже зібраний в холодильнику, просочується і чекає свого зіркового часу. Далі ми з чоловіком пішли в Аврору. Страшне місце.
Мені, до речі, дуже сподобалися такі очі. Я пропонувала чоловікові купити їх, наклеїти на продукти в холодильнику, але він чомусь відмовився. Взагалі, я не так часто ходжу в Аврору, але часом під настрій я прямо обожнюю туди зайти і покоперсатися у тому всьому. Ну і, як завжди, зайшли купити нічого, а вийшли з повною торбою і з чеком на 400 гривень. В кого ще так? Ставте лайк, пишіть в коментах. <laughs> Замальовка, мартишка і окуляри, але в нашому випадку кіт і автокрісло. Він дуже любить останнім часом тусуватися в машині, коли ми там тусуємося, і сидіти в малого автокріслі. Це ще, правда, малий не бачив цих приколів, але тим не менше. Але якщо заводиться двигун у машини, то такий кіт тікає. <laughs> Перспектива їхати кудись його взагалі не радує. Ну і за вікном наступила пасмурна погода. В ці дні вже почалися дощі. Я побачила, наскільки в мене заляпане вікно. На ньому тусуються коти і малий. І трошки часу ми проводимо вдома. Трошки, так би мовити, відпочиваємо після спеки. Коти теж, до речі, насолоджувалися тією погодою.
Gold and diamond, jewels behind the throne, into the night, out of the dark, take to the sky, chasing the stars, all that we said, all that we are,
Дві кошкоморди вдома
hide and seek.
і в два голоси вимагають їсти. Це єдиний момент у їхньому житті, коли вони об'єднують свої зусилля. Далі я ще хочу розібратися з матеріалами, які я купила для виготовлення листівок. Тоді був, до речі, період, коли я захоплювалася тим, що робила листівки. Мені дуже це подобалося. Я просто, не знаю, тащилася по цьому процесові. І, не знаю, зараз я, звичайно, вже цим не займаюся практично. Ну, що практично, зовсім не займаюся. А ще місяць тому я просто фанатіла від цього дійства. І ось таке я робила. Це, до речі, натуральна лаванда з дачі моєї мами. Єдиний мінус, я планувала, що лаванда буде віддавати хоча б трошечки свого запаху. Але реально вона зовсім не пахне. Тобто, коли лаванди багато, це такий реально віник стоїть у вазі, то там ще трошки запаху лаванди є. А коли це тако три маленькі гілочки, то воно взагалі не пахне лавандою. Воно взагалі нічим не пахне.
І попутно вирішила розібрати свої залишки барахла для скрапбукінга. Я, знаєте, як той Плюшкін, я ніколи нічого не викидаю, і навіть невеликі обрізки я залишаю в себе. Я не знаю навіщо, але я їх залишаю. До речі, я робила листівки такі ніби вже з обрізків тих паперів, тобто зовсім маленькі частинки я різала на смужечки, товщі і тонші, і викладала з них таку основу, як би це мовити, фон для листівки. До речі, виходить дуже прикольно, дуже класно. І, власне кажучи, певно, тому я все і залишаю. І на даному етапі я вирішила це все розібрати, аби зрозуміти, що в мене є. І вияснило, що в мене є наліпки, два види, сердечка і якісь там фотоапаратики. Отакі наліпки, китайські, це, до речі, з Аліка. Непогана якість, прикольні наліпки, але більше підходять для блокнотів. Браци, стразики, залишки різних видів паперу, глянцевого і матового. До речі, оцей глянцевий папір мені не дуже подобається, я купувала його тут і, чесно кажучи, більше брати не буду. Різноманітні обрізки, залишки різних розмірів, різних кольорів. Знаєте, це таке, як чемодан без ручки, його ніби й тяжко нести, воно ніби й не потрібно, оці обрізки, але з другого боку їх жалко викинути, тому що дивіться, що скільки паперу, що скільки всякого добра можна з них зробити. Отакі більш-менш культурні відрізочки паперу. І зовсім дрібні шматочки, вони якраз і підходять для оцих листівок з залишків. І окремою статтею йдуть оці папірчики. Я колись давно купувала їх, і весь прикол цих штук в тому, що вони підписані російською мовою. Зараз, чесно кажучи, якщо продавати ці листівки, та й навіть комусь їх дарувати, для мене це не актуально. Куди їх подіти, уявлення не маю. Ну, поки залишу, викидати, звичайно, не буду, але факт остається фактом.
Into the night, out of the dark, take to the sky.
Ну, от і все. На цьому всім я дуже дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свій лайк і до нових зустрічей!
Reason and rhyme, grand and glorious. Living the dream, yours and mine, euphoria.